Ви будете стоячи?
Як, як, якщо він мер? Должны были научиться все.
Можна я настраю?
Полтава міськрада, прес-конференція.
Дівчата, всі готові?
А можна сюди тепер подивитись всім?
Кого?
Все. І трошки, ага, все.
Шановні, шановні друзі, сьогодні ми вас зібрали для того, щоб коротко розповісти про ціль нашого блокування і для того, щоб розповісти про найближчі плани штабу опору. Я почну з того, що розповім, чітко сформулюю ціль, задля якої ми вже третій день перебуваємо в приміщенні Полтавської міської ради. Я хочу підкреслити, ми блокуємо як депутати, як громадськість діяльність Полтавської міської ради. Завдання цього блокування одне і єдине – це скликання позачергової сесії Полтавської міської ради міським головою Олександром Мамаєм на виконання наших вимог. Я нагадаю, що в п'ятницю чотирнадцять депутатів, а це є одна третина від загального складу, згідно закону ми маємо на це право, звернулися до міського голови Олександра Мамая з вимогою скликати негайно позачергову сесію. П'ять найнагальніших питань, які повинні зняти напругу в місті. Перше питання – це встановлення мораторію на нові кіоски або мафи. Друге питання – це відміна рішення по наданню дозволу на встановлення мафу, так званому наданню дозволу на встановлення мафу ФОП Степаненко в, в Кривавій арці по Соборності двадцять сім. Наступне питання, яке ми винесли, це скандальні мафи на, а, біля універсаму. Ми вимагаємо скасувати дозволи цим забудовникам і прибрати цей, цей непотріб з а, міста. Наступне це а, питання пам'ятки ЮНЕСКО, яка знаходиться в центрі міста, яку е, зараз намагаються забудувати і спотворити. Це е, Соборності тридцять один, кінотеатр Котляревського, за яким зараз іде прибудова в декілька поверхів з бетонуванням, з арматурою е, і з повноцінним будівництвом. Ми вимагаємо скасування дозволу і прибирання всього того мотлоху, який вони там наробили.
І останнє питання, яке ми вимагаємо від міського голови, це вирішення кадрового питання по першому заступнику міського голови Михайлову Шевченку. Людина, на руках якої а, знаходиться кров, яка пролилась біля арки, не може виконувати обов'язки другої людини в місті. Це наші вимоги, яких ми вимагаємо і за які ми будемо тут стояти до перемоги. Я впевнений в тому, що ми обов'язково переможемо. Я зараз хочу звернутися до міського голови. Годі, Олександр Федорович, бігати, ховатися і тікати від громадськості. Ми третій день знаходимося в міській раді. Достатньо часу для того, щоб прийти, сісти за стіл переговорів, погодитись на наші умови, скликати позачергову сесію, проголосувати і зняти напругу в місті. Зараз е, мої колеги по штабу опору розповідають, будуть розповідати про наші найближчі плани щодо е, майбутніх подій. Тому я зараз передаю слово Юліану Матвійчуку, голові фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую. Слава Україні, товариство. Одне з тих питань порядку денного, чому ми тут знаходимося, це все ж таки Олександр Мамай, який ігнорує ту ситуацію, яка склалася в місті ще в середу. Нагадуємо, що в місті пролилася кров, була запрошена тітушня для того, щоб розганяти мирний мітинг на вимогу мешканців О С Б Б прибрати проїзд на газетній арки. Тітушня використовувала ножі, і зараз двоє хлопців, учасників бойових дій, знаходяться з ножовими пораненнями в дуже важкому стані в реанімації. Це питання треба, якщо б був би у нас адекватний мер, скликати сесію на наступний день, як ми це вимагали в п'ятницю, і зняти ці скандальні питання. Вчора після пікету М В С трохи на зустріч пішов силовий блок по трьом нашим вимогам. Основна вимога була це зняття справ по масовим заворушенням, які вони повідкривали на хлопців, які захищали мирних мешканців від тітушні через те, що поліція бездіяла в той час, коли різали полтавців. Вони їх зняли. Друге питання – це зняття з посади керівника атестаційної комісії поліції Ірини Степаненко. По процедурі ця комісія призупинила діяльність, в понеділок створення нової комісії, і стара комісія стає нелегітимною. Таким чином, друге питання майже вирішено. В понеділок ми це проконтролюємо. І четверте, наша вимога була покарати всіх винних у Поножовщині, які вчинили в місті Полтаві. Зараз тривають кримінальні справи. Одна людина, яка підозрюється в нападі на активістів і нанесення тілесних, важких тілесних ушкоджень Олександру Кобі, сидить в СІЗО, другому зараз шиється справа, той, який напав на Дмитра Юденка.
І двоє з них зараз інкримінуються підозри. В понеділок, знову ж таки, вони нададуть нам більш чіткі розуміння ситуації. Вони пішли на якісь уже вимоги на наші. Мер міста на вимоги не йде досі. Він знаходиться в місті. Його неодноразово бачили, як він їздить по кільцю зі своїм першим заступником. Першого заступника також бачили в місті неодноразово. Вони просто ігнорують свою громаду місцеву і не хочуть вирішувати питання, а тікають від нього. Тому на завтра, на четверту годину, ми підемо до Мамая на Світанкову і будемо вимагати від нього, щоб він прийшов на роботу та скликав позачергову сесію для того, щоб вирішити ці питання. Тому що питання першого заступника, який придумав всі ці схеми, сам він, до речі, уроджений з Кременчука, напряму пов'язаний з Панажовщиною в місті. Також головна людина, яка організовувала тітушню, зараз досі є депутатом обласної ради, про це важливо, що треба сказати. Це Олег Сазонов, депутат від опозиційного блоку, який курує «Скорпіоном дві тисячі шістнадцять». Зараз у них зняли ліцензію, але все одно люди залишились. Це угрупування, які відроджують дев'яності в Полтаві, по суті, залишились. Тому це важливо також знати. Ними також будемо займатися. Анонсовано на завтра, на шістнадцяту годину, Світанкова, йдемо всі разом до Мамая. Запрошується всіх мешканців міста. Передаю слово своєму побратиму, голові Національного корпусу в Полтаві Станіславу Пєєву.
Хочу сказати, що тут ми акцентуємо увагу на мерові. Е, я хочу додати, що діло не тільки в ньому. Ми, я особисто, е, анонсую те, що ми будемо ходити через також до депутатів. Ми будемо голосно заявляти і запрошувати їх е, на сесію, щоб вони прийшли, щоб вони нам допомогли провести позачергову сесію. Ми будемо ходити додому, запрошувати їх, ми будемо заходити на їхню роботу, запрошувати їх. Ми будемо голосно е- проявляти себе у вигляді тому, що ми гадаємо, що вони також повинні піти на зустріч в цій тяжкій ситуації, яка склалася у місті. Я беру на себе таку відповідальність. Я гадаю, що кожен допоможе в цій справі нелегкій. Але день другий, я гадаю, ми визначимось з часом і гадаю, ну там, наприклад, в ту ж саму середу ми вже можемо піти до першого депутата.
Прошу.
Почнемо з алфавіту, по алфавіту, так?
Ну, там е, мені хтось запропонував до одної жіночки тут піти, яка на останній сесії тут трішки не так себе повела, як, мабуть, треба було. Е, та всі ж їх знають.
Світлана Бондар.
Да. Прошу.
Ну, добавити майже нічого. Запрошуємо депутатів та мера прийти завтра на свої робочі місця.
Да, добрий вечір, Ігор Кіпнюк, фракція «Самопоміч». Е, що хотів би додати, основне, що хотів би додати, основне — це завтрашній день.
Голосніше.
Понеділок, він робочий. Як можна було уникати неділю-суботу, будь ласка. Якщо людина скаже, що він найомний співробітник і в нього вихідний, він вихідний, хай буде. Якщо завтра мер не з'являється, то я дуже підтримую цих хлопців, які збираються йти до нього. Так само запрошую вас приймати в цьому участь. Робочий день покаже, як вони працюють. Ще хочу за, подякувати полтавцям, які постійно перебувають тут. Дуже приємно бачити постійно півсотні людей, які перебувають в міській залі, там ночі, днем. Запрошую, долучайтесь, допомагайте, можливо, якийсь там чай, можливо, якісь бутерброди. Тут є люди, тут люди живі, відкриті для спілкування. Тому дякую, долучайтесь. І зверніть увагу, є сторінка на Ф Б, вона з'явилась у Фейсбуці, штаб спротиву. Так само підтримуйте, відслідковуйте, з'являються новини, з'являються постійно нові пости. Дякую.
Дякую, товариство. Саме головне – це зараз згуртуватися разом. Вони злякалися. Таке буває дуже рідко. Зараз вже йде інформація про те, що зняли з голови ен пе Терелу. Це людина, яка навіть пережила Майдан, <clears throat> пережила Революцію Гідності. Те, що народжується в Полтаві, якщо це не вирішиться в оці дні, понеділок, вівторок, ця ситуація, то воно може розростися на дуже великий протест за межі Полтави. Тому зараз, як ніколи, потрібно згуртуватись. Ми запрошуємо усіх полтавців на цей протест.
Що зазначив, в принципі, останнє. Вимоги є, всі про них знають. Ну і чекатимемо на нашу владу. Тут ми нікуди не будемо йти. Чекаємо їх на їхньому ж робочому місці. Ну а там далі подивимося, того що вчора був Сашко Коба, ну а завтра прийдуть до нас всі. Тому дякую, тримаємось і слава Україні!
Завтра саме вирішальний день. Дякую. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, можна питання? Окрім з, е, шістнадцятої години на світанковій, які у вас плани взагалі по заходам на найближчу добу? На сьогоднішній вечір і на завтрашній ранок?
Плани будуть, плани будуть анонсуватися в, на сторінці Штаб супротиву. Також дивіться у нас на сторінках всі анонси, які будуть викладатися, тому що ми не можемо завчасно повідомляти про всі наші плани, ви ж самі розумієте.
Багато чого буде залежить, хто завтра прийде сюди до нас.
Чи патрулювання сьогодні буде таке, як минулої ночі?
Так. Патрулювання продовжується постійно.
Е, це, да, це, мабуть, до мене більше питання.
Спільне?
Ми сьогодні, я особисто підписав мем- меморандум із поліцією Пол- Полтавської області. Сьогодні воно буде. Хлопці, які тут перебувають в місті, завтра вони виїжджають, приїдуть замість них інші кількість або там, наприклад, день, коли вони приїжджають, я просто не хочу зазначувати, щоб потім не було усіляких інших потім питань.
Ви, ви знаєте, що Мамай не живе на Світанкові вже три місяці?
Якщо у вас є інформація стосовно, то ми
Є адреса?
Він кожного дня, кожної ночі міняє квартири. Да? Сьогодні він ночував на, в будинку «Консоль».
Пане Сергію, я хочу вам зазначити, є декларація, яку подав міський голова і вказав місце Світанкове як місце свого проживання.
Да. Да. Ну, там, там...
Я впевнений в тому, що а, це найбільш а, влучне місце для того, щоб закликати його. Є телефони, є зв'язок для того, щоб повідомити його про те, про те, що його шукають.
Шевченко проживає у своїй квартирі.
Добре. Ще запитання?
Дякуємо.
А можно вопрос? Вы говорите, что вы заблокировали здание горсовета, чтобы ускорить процесс его собрания. Не совсем понятно, как блокировка горсовета может ускорить созыв сессии. Ведь если Мамай сейчас может сказать, что в здании находится угроза его безопасности, он не будет туда приходить. И вытекающий вопрос, с кем Мамаю вести переговоры, кто будет с ним вести переговоры, кто будет гарантировать ему безопасность.
по цьому питанню ми про це думали. Вчора я особисто дав гарантію, що нічого не загрожує, все буде нормально, і Беху ми передали це все, щоб не... Ну, ми чекаємо його. По депутатам те ж саме, щоб не давити тільки на одного мера. Я сьогодні анонсував і на, на зборі також казав про це все, що треба ходити також і до депутатів, щоб вони просто швидше сюди всі прибули. Е, якщо ці всі поєднаються в одне, то воно буде все набагато швидше, це все робота, і міська рада запрацює в нормальному режимі.
Може, трошки додам, трошки ви неправильно акцентували, якби тут немає ніяких переговорів, він має прийти на роботу, ви розумієте?
Я додам.
Ну, люди чекають його на роботі.
Просто ситуація така, яку ніхто не очікував, наприклад, так, в Полтаві такого не було.
Він не ходить просто сюди.
І я можу сказати, ну, на мій погляд, навіть при Майдані такого не було, як зараз. Бо це самоорганізація не від центральних каналів і не те, що відбувається в Києві. Це саме тут, в Полтаві, від цих людей, які тут і живуть.
Щодо безпеки, я додам, вчора буквально в цьому залі я спілкувався з заступником міського голови, з Віталієм Нікіпєлом. Абсолютно спокійно, безперешкодно, без будь-яких загроз для здоров'я він зайшов у залу, це перше. Друге, тут постійно знаходяться депутати міської ради, представники всіх трьох фракцій, з якими він може сідати і вести переговори. Для цього йому потрібно, як правильно сказав Ігор, достатньо тільки прийти на своє робоче місце.
Так, а что сказал Некипелов?
Слухайте, ну зараз питання не про Нікіпєлова. Окремо я вам потім розповім, що сказав Нікіпєлов. Ще будуть запитання?
А еще один вопрос до Станислава. Сегодня вышла статья, где он сказал, что приезжие активисты, они ночуют в отеле. А вот а за чей счет они там ночуют?
За счет активістів.
Ну, першу ніч вони були тут, самі в міській раді, перебували разом з нами. Приїхали вони також е, за свій рахунок. На те, що вони знаходяться в готелі. Я не даю, що туристи є самий дорогий готель в цьому місці, що якщо комусь дуже цікаво, ну не знаю.
Так вы же не назвали.
Від цього заробить, заробить, до речі, міський бюджет
Спитайте, да.
Міський бюджет.
один відсоток від загального чеку вони заплатять міський бюджет.
Що
Ще
Туристичного роботи.
ми принесли.
запитання є?
А что говорит Рідне місто?
Дякую за прес-конференцію.
Они же там против коалиции.
Ну, це питання до рідного міста.
Но вы с ними не хотели в коалицию?
Ми з ними не хотіли в коаліцію.
А они с вами?
Є, дивіться, щоб ви розуміли всі моменти. Є три коаліційних фракції. Одне зразу питання, перед тим, як я продовжу. Скажіть, яке це інтернет-видання, щоб я знав?
Полтавщина.
Інтернет-видання Полтавщина, дякую. Три коаліційних фракції. Це зараз «Солідарність», «Батьківщина» і «Совість України». Тобто це три коаліційних фракції. Є три фракції, які півтора року знаходились в меншості. Це «Самопоміч», «Свобода» і Ес Де Пе. Після відколу від більшості рідного міста вони знаходяться в вільному плаванні. Ви можете зараз запитати у них їхню позицію. Я знаю, що у них позиція підтримати цей весь рух. Це, це я знаю. Але для офіційної точки зору, я думаю, що ви у них спитаєте і напишете на своєму інтернет-виданні. Дякую.
Завтра Оксана Анатоліївна, я впевнений, буде вже на робочому місці. Я знаю, вона в Полтаві. Ви завтра задасте їй це питання. Дякуємо.
Якщо питань немає, дякую вам всім. Слава Україні!
Все, пресс-конференция закончилась. Если есть вопросы, могу быстренько подойти к кому-то и позадавать вопросы. Пишите.
Алло.
Пан Сергію, сюди, будь ласка.
Хорошо.
Сергій Лисенко, координатор громадського руху «Я свідомий». Він же волонтер, підприємець. Я зараз в цій залі знаходжусь з того ж приводу, що і всі, що і всі ви. Я прийшов підтримати штаб спротиву своєю присутністю. Я з чотирнадцятого року займаюся волонтерством. Можливо, мене тут дехто знає.
Тихіше, будь ласка.
Багато, багато акцій ми провели за цей час. Але я сьогодні хочу, вибачте, що я відволік вас, звернути вашу увагу, зробити анонс нашого чергового заходу, який ми проводимо через тиждень разом з громадською організацією «Оберіг країни», київським таким благодійним фондом. І наша, наш рух «Я свідомий» у наступну суботу проводимо в виставковій залі краєзнавчого музею виставку «Волонтерський проєкт «Якби не війна». Це масштабна виставка, яка містить сто двадцять дві роботи формату А один. Щоб ви розуміли, це в чотири рази більше, ніж оцей ось аркуш. Це одна фотографія, їх сто двадцять дві. Він налічує вісім блоків, дуже таких змістовних блоків про наших захисників, про їх сімей, про їхню долю. І я звертаюсь до вас, як розумію, активних, патріотичних, прийти, відвідати цю виставку. Можливо, на відкриття фотовиставки, яка відбудеться п'ятнадцятого квітня о дванадцятій годині. Вона буде у нас відкрита до двадцять третього квітня. Будь ласка, запрошую вас. Дякую за увагу.
Дякую. Це був Сергій Лисенко. Все. Закінчую. Дякую за увагу.